Привіт-привіт! Вітаю вас на міні-тренуванні з розвитку гнучкості. Будемо розпочинати. Робимо вдих і видих. На носочки потягнулись, вдих і видих. Залишаємо вгорі замочок. Тягнемось вгору, нахиляємось в одну діагональку, вдих, з видихом в іншу. Малюємо маленьке коло, витягуючись вгору. І з видихом в іншу сторону. І опускаємо руки вниз, коліно до себе, плечі опущені, працюємо стопою. В іншу сторону, вгору вниз. За коліно беремось, робимо відведення. Раз, два, три, чотири. І за коліном назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Відправляємо за ногу назад, підсіли, тягнемось до прямої, дихаємо. Виростаємо. Інше коліно до себе. Плечі опущені, живіт підтягнутий, працюємо стопою. В іншу сторону. Вгору вниз. За коліно, рука в сторону, відведення. Раз, два, три, чотири. За коліном назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. Підсіли, тягнемось до прямої. Виростаємо. Руки на пояс, робимо кругові оберти. Пальці забираємо і з видихом в іншу. Міняємо в іншу. І широка позиція ніг. Робимо вдих, на видих нахиляємося. Вдих, видих, підсідаємо, штовхаємо коліна назад, руки перед собою. З видихом раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І Сім. І вісім. І дев'ять. І останній десять. І потягнулись, пружинимо грудьми до колін. Стопи під себе, згинаємо, розгинаємо по черзі праве, ліве, спинка розслаблена. І зігнули два коліна, з круглою спиною розкручуємося. Добре. І будемо опускатися вниз. П'яти під себе. Протилежною рукою за вухо, плече тягнемо вниз, дихаємо. Вдих із видихом ніс до себе. Міняємо іншою рукою, плече вниз. Вдих із видихом до себе. Двома руками тиснемо на потилицю, підборіддя до себе. Назад штовхаємо за підборіддя. І розслабляємо по колу. В іншу. Працюємо плечима назад, вперед, повністю назад, грудний відділ розслаблений, рухається разом з руками вільно. Вдих і з видихом вперед. Руки за голову, розкриваємось лікті назад, вдих, округлюємось, видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розкручуємось, одна рука вгору, беремось під ліктем, натягнули в одну сторону, груди вгору, дихаємо. Вдих і з видихом міняємо сторону, тримаємось за той же лікоть. Міняємо руку, так само в одну.
І в іншу. Добре. І стаємо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазовими, одну ногу видовжуємо і виконуємо кішечку. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одноіменною рукою з витягнутою ногою розкриваємося. Вдих. Згинаємо руку, тягнемо плече вниз, видих. Ще два, три, чотири, п'ять. І поклали плече, витягнули другу руку, залишаємось лежати, дихаємо. Повертаємо верхню, дістаємо нижню. І вгорі протилежною рукою беремося, витягуємось вгору, тримаємось, дихаємо. І відпускаємо. Міняємо сторону на іншу. Витягуємо, так само кішечка, прогинаємось вдих, округлюємось, видих. Два, три, чотири, п'ять. Одноіменною з витягнутою руку, ногою руку відправляємо вгору вдих і плече вниз. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Залишаємось лежати, витягуємо другу руку. Повертаємо верхню, дістаємо нижню. І рукою беремося за протилежну ногу, витягуємось вгору, дихаємо. І відпускаємо. Таз залишається над колінами, руками відходимо, поклали пальці, пружинимо грудьми вниз, дихаємо. Спробуйте покласти груди підборіддя, полежати.
І розкручуємося. Ширша позиція колін, будемо робити хвильки. З положення дитини через круглу спину опускаємо таз, прогинаємося. Робимо погляд через одне плече назад, скручування, видих через інше. І за головою через круглу спину повертаємось. Знову робимо вдих, видих через круглу таз вниз. Прогинаємось. Погляд за одне плече, за інше. За головою назад. І ще один раз. Потягнулись в одну діагональку за руками і в іншу. Розкручуємося. Залишаємо сидіти на п'ятах, коліна не разом, на ширині тазових кісточок. Однією рукою беремось за п'яту, штовхаємо таз вперед, протилежною рукою малюємо півкола, витягуємось в діагональку, робимо вдих, видих, повертаємось. Продовжуємо. Два, три, чотири і п'ять. Міняємо за іншу п'яту, так само з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємось руками за обидві п'яти, робимо вдих, видих, штовхаємо таз вперед, наскільки можемо, прогинаємось. Якщо не вдається тримати руки на п'ятах, ведіть за собою. Робимо вдих, видих за головою. Опускаємось, виконуємо ще два рази. І витягуємось вперед, розслабляємось. З круглою спиною розкручуємось, дістаємо ноги. Стопи стоять, одна рука позаду. Виштовхуємо таз вгору, за вільною рукою витягуємося, розкриваємось, повертаємося вдих. І один, два, три, Чотири, п'ять. Міняємо. Вдих із видихом за іншою. Один, два, три, чотири. І останні п'ять. Витягуємо ноги, підрівняли спину, рука на руку, вдих із видихом тягнемо за носки. І схопилися ближче до стоп. Перший тягнеться живіт, дихаємо. І розкручуємося. Розвертаємося боком. Одна нога зігнута, інша пряма. Протилежна рука над коліно, вільною рукою пружинимо до прямої ноги, дихаємо. Намагаємось коліно, яке лежить, не відривати від підлоги. І схопилися рукою за ногу, де можете, натягнулися. Якщо не вдається схопитись, залишаєтесь висіти. Розкручуємося, розвертаємося до прямої ноги, підрівнялись, пружинимо. Потягнулись до стопи, лежимо, дихаємо. І розкручуємося. Знову розвертаємося боком, міняємо ноги місцями. Підрівнялися, протилежне на коліно, пружину. Схопились і розкручуємося. Одна стопа, інша, п'ята перед п'ятою. Підрівнялися, виходимо в скручування за коліно, погляд назад. Вдих із видихом іншу сторону. Руки на коліна, малюємо хвильки за грудьми вниз, округлено вгору.
Розкриваємо руки в сторони, переходимо на лікоть, вдих з видихом на інший. Підрівнялись, за руками потягнулись вперед і вниз. Розкручуємось, міняємо стопи місцями. Розкриваємось, вдих на лікоть, видих півкола попереду, переходимо на інший лікоть. І потягнулись вперед. Добре. На цьому наше тренування з розвитку гнучкості завершено. Сьогодні ми з вами разом зробили наше тіло більш гнучким, еластичним та здоровим. Тож продовжуємо рухатись до нових звершень разом.